Доброго дня, мої любі малята! Малята, нам принесли лист. Цікаво, від кого цей лист? Так це ж лист від Айболита. Напевно, в ньому знов цікава гра. Давайте сядемо тихенько і подивимось. Тут є два конверти різного кольору – червоний і зелений. І картинки з предметами, якими можна гратись, а якими ні. А ось і завдання до гри. Потрібно уважно послухати загадку, знайти картинку відповідь і покласти у відповідний конверт. В зелений – картинку, де зображен предмет, якими можна гратися, а в червоний, яким не можна гратися без дозволу дорослих. А зараз, малята, ви мені скажіть, які картинки ми будемо класти в зелений конверт? Так, картинки, на яких зображені предмети, якими можна гратись. А в червоний конверт? Так, вірно, картинки, де є предмети, якими не можна гратись. Починаємо. Всім розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. Що це, дітки? Так, книжка. Книжкою можна гратися? Вірно, ми кладемо її в зелений конверт. Хто всім нам хліб ділить? Правильно, ніж. Ніж кладемо в червоний конверт. Щоб гараж побудувати, що потрібно нам узяти? Вірно, кубики, конструктор. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Що це, діти? Вірно, ножиці. Кладемо в червоний конверт. Дерев'яна паличка темну голівку має, темряву розганяє. Що це? Вірно, сірники. Кладемо в червоний конверт. І остання загадка. Усіх обшиваю, сама я одягу не маю. Що це, малята? Голка, вірно. Молодці, малята, справились із завданням. Діти, тут є ще лист від лікаря. Тут картинка, на якій намальоване ліжечко, а над ним червоний хрест.
З боку картинки звірята. Уважно подивіться, подумайте і скажіть, що хотів Айболит повідомити нам цим малюнком. Так, вірно, лікар Айболит хотів повідомити нам, що звірята в лікарні. А чого ви так думаєте, малята? Правильно, бо такий самий хрест є на машині швидкої допомоги. Молодці! Знаєте що? А давайте ми зараз підемо до лікарні і провідаємо звірят. А вирушимо в дорогу не на автобусі, ні на машині, а на конику. Є в нас коник вороний, і гривастий, і пруткий. Любо їхати усім до звіряток на коні. Ну, поїхали, мерщій, любий коник вороний. Діти, ось ми і приїхали до лікарні. А ось і звірята. Малята, давайте сядемо зручненько і послухаємо тихенько, що трапилося з звірятами.
Я ведмедик косолапий, і болить у мене лапа. Як лишився вдома сам, взяв з шухляди я ножа, щоб олівчик підстругати, та розрізав собі лапу, тож тепер отут лежу і нічого не роблю.
Ведмедику, ти ще маленький, щоб користуватися ножем, і тому він для тебе є небезпечним. Ведмедик, я зараз тобі розкажу віршик, а ти його запам'ятай. І перш ніж взяти щось гостре, колюче чи ріжуче до своїх лапок, ти його пригадуй. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, віделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Зайчику, а яка пригода трапилась з тобою?
Як мама пішла по морквичку, залишила вдома зі мною сестричку. Ми в лікарні стали грати, один одного лікувати. Ось так, коли вдома самі залишились, ліками ми потруїлись.
Малята і звірята, ви знаєте, що ліки приносять користь, допомагають боротися зі шкідливими мікробами, що проникли в організм. Але приймати ліки можна лише після призначення лікаря та лише з рук дорослих. В іншому випадку це може призвести до біди. І ні в якому разі не можна ними гратись. Я вам зараз розкажу про це вірш. Зайві ліки шкодять всім, і дорослим, і малим. Ти ж до них не доторкайся, у безпечні ігри грайся. Ведмедик та зайчик, ви швидше одужайте.
Ви були молодці, малята. Знайте, що потрібно гратись в своєму куточку для ігор і дотримуватись правил безпеки. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!